Нерозрізний міст, шини, потужність, оберти, спортивна система керування дає прекрасну контрольованість машині. Ти відчуваєш її повністю, вона слухається тебе, ти кожен поворот е- бачиш наперед, і машина робить те, що ти хочеш.
Голова закрутилась.
Сьогодні виїхав на дріфт покатушку на своєму Полярісі. Чудова баггі, її вага близько шістсот кілограм, мотор оснащений сто десять кінських сил, вага її близько шістсот кілограм, шістсот-шістсот п'ятдесят. Автомобіль повнопривідний, колісна база чотири на чотири, задній привід постійний, передній підмикаємий через електромуфту з салону. Шини перед і зад двадцять дев'ять і п'ять на дев'ять і п'ять, чотирнадцять є. Габарити: довжина три десять, ширина метр шістдесят, висота метр дев'яносто. Підвіска передня незалежна, важільна з амортизаторами, задня незалежна ей ар ес. Передні гальма дискові, задні дискові, коробка передач варіатор. Об'єм двигуна літр, як я казав, потужність сто десять кінських сил. Інжектор чотирьохтактний, два циліндри. Максимальна швидкість десь близько сто десять - сто двадцять кілометрів на годину. На максимальній швидкості постійно страдає варіатор, то швидше, аніж дев'яносто сто, я стараюсь ніколи не їздити. По такій пересічній місцевості я спокійно можу тримати швидкість сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину. В принципі, <laughs> іноді навіть можна випити чашку чаю, якщо дуже захотіть. І що цікаво, підвіска так налаштована, що вона починає працювати від швидкості десь п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто, якщо ти їдеш тридцять, тобі не дуже комфортно, сорок не дуже комфортно, п'ятдесят – це вже човен, він пливе. Друзі, зараз я готую декілька цікавих відео, в яких я буду знищувати російський автопром в прямому сенсі цього слова. Тож обов'язково підпишіться, щоб його побачити, і до зустрічі!